Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях історик Роман Грицьків, не вперше. Тема: 22 січня президент України видав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Про цей указ багато є розмов, різні оцінки. Як ви його сприйняли? Що у цьому указі вас приємно здивувало, а що, можливо, викликало знаки запитання?
Доброго дня. Насамперед, треба розуміти, що розвиток української політики в сфері історії та національної пам'яті – це є дуже важлива складова взагалі державної політики. І дуже важливо, що не забувають наші можновладці про те, що необхідно періодично згадувати ці важливі аспекти нашої діяльності, бо зараз в умовах війни потрібно суспільству нагадувати певні ціннісні орієнтири, на які вони повинні орієнтуватися і які повинні розвивати.
Хотів би уточнити, у вас, як в історика, ви маєте дуже добру пам'ять. Ну, історики мусять мати пам'ять добру. Петро Порошенко, Віктор Ющенко, Леонід Кучма, Леонід Кравчук видавали подібні укази?
Взагалі, це, скажімо,
Я про Януковича не кажу, бо це було би смішно запитати.
це є елемент державної політики. І періодично на кожному етапі розвитку нашої держави сучасної відбувалося вшанування, скажімо так, певних ювілейних подій, які мають знакові події для значення для української історії. І саме в період відзначення цих подій видавалися певні укази, певні документи, які мали, скажімо, стимулювати чи історичне дослідження, чи шанування тих подій. Скажімо, якщо ми говоримо за президентство Кучми, то ми повинні пригадати, що в нього був такий віце-прем'єр, як академік Валерій Смолій, який є спеціалістом з Козаччини, і він, власне, дуже багато зробив для того, щоб вшанувати, увічнити пам'ять Богдана Хмельницького, національно-визвольну війну, як він вважав, українську національну революцію козацьку 17 століття. І він дуже багато, скажімо, документів підготував саме в цьому напрямку. Скажімо, коли ми говоримо про інші періоди нашої історії, то, звичайно, що Петро Порошенко дуже багато зробив для того, щоб вшанувати українську національну революцію. Століття, зокрема, яке ми вшановували у 2017 році, було видано так само окремий указ. Але, скажімо, ці всі укази, які мали на меті вшанувати і стимулювати історичне дослідження щодо певних історичних важливих подій, вони відрізняються від, скажімо, від цього указу, про який ми говоримо, в тому плані, що цей указ має чітку прив'язку до певних політичних обставин і має, скажімо так, за мету отримати певних політичних дивідендів.
Тобто, уперше президент України видав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Так чи ні?
Розумієте, тут виглядає така ситуація, що президент Зеленський намагається Скажімо так, отримати якийсь певний міцніший ґрунт під своїми ногами і намагається використати певні історичні обставини для того, щоб, ну, підсилити свою позицію. В чому справа? Справа полягає в тому, що зараз не секрет, що Російська Федерація і взагалі особисто Путін, він захопилися такими, скажімо так, історичними всілякими маніпуляціями, фальсифікаціями, і вони намагаються показати, що насправді українського народу немає, або якщо він є, це дуже якась така незрозуміла мала етнічна група. Натомість, скажімо, ті народи, які, як вони вважають, народи в лапках, які заселяють Донбас, Крим, Кубань в тому числі, це є, скажімо так, представники багатьох інших народів, які сформувалися в період багатонаціонального співіснування, ще починаючи, скажімо, навіть, може, і від татарської навали. І, звичайно, що за період Радянського Союзу вони от формують знову ту таку брежнівську класичну теорію, що там жили якби люди, всі люди. А які вони там були? Чи вони там були українці, чи татари, чи калмики, чи хто-небудь інший, це вже не має значення.
Так, ну стоп, хочу уточнити. Ми слухаємо Путіна чи його там посібника Медведєва, тому що той президент Росії, авторитарний диктатор, а той там заступник Ради безпеки. А от якщо взяти їх як науковців, от їхні думки про історію, вони мають якусь вагу, міліграми, мікрони в історичному середовищі науковців, з ними хтось взагалі би сів за один стіл і розмовляв? Якби вони не мали оцих військово-урядових регалій російських.
Розумієте, як кажуть, кожен вождь формує своє середовище. І коли ми говоримо про Путіна, то він базується на, скажімо, тих дослідженнях, які йому дають його ж придворні історики. Він дуже активно, скажімо, вивчав класиків російської історіографії, в тому числі Соловйова, Карамзіна.
Ну, активно вивчав це ми приписали йому. Ми не знаємо, чи він активно вивчав, чи він...
Ну, я б не сказав. Тобто людина, в принципі, обізнана в тематиці. Питання просто в тому, що він намагається формувати свою концепцію, яка не відповідає історичним фактам. Це вже інший аспект. Але суть,
Ну, тут він з історичного боку, ну, просто неук, просто, ну, я не знаю, щоб не використовувати в ефірі якихось більших нікчемних слів.
розумієте, це його, ну, неудство, воно, скажімо, реалізовується в політиці. У цьому найбільша біда. Бо, скажімо, неук, звичайно, який, може, нічого не знає або перекручує, це один аспект. А коли людина свято вірить в певні факти і намагається їх реалізувати на практиці, це вже трагедія.
Він не свято вірить. От хтось дуже гарно сказав про Росію взагалі, про її основу. В основі брехня. От основа Росії в усьому брехня. І брехня ефективна в боротьбі проти правди. Чи то в історії, чи то в політиці, в будь-яких сферах. Вони використовують інструмент брехні.
Тому, що нахабніша брехня, то ліпше вона на них працює, так?
Розумієте, є такий термін, як правдива брехня. Тобто будь-яка брехня хоче стати правдою. І в даному випадку Путін намагається подати свою брехню як правду. І на основі цього це є основа їхньої ідеології. Вони намагаються розвинути свою політичну доктрину.
Ну, Путін десь колись казав, де кордони Російської Федерації закінчуються. От взагалі хтось в Росії знає, де закінчується Росія? Ні, в анекдоті є. От там, де закінчується горілка, там закінчується Росія. А де вона з'явиться, там Росія з'явиться. Ну, а якщо серйозно, де територія Росії? Вони знають?
От нещодавно Путін видав указ, так само, напевно, чули про нього, про повернення власності Російської імперії, Радянського Союзу і Російської Федерації в цілому світі. Росія – це є трансконтинентальна держава. Так само, як США, як Китай. Вони, скажімо так, де закинули свою шапку, де там балакають по-москальськи, так вони і там знаходяться. Розумієте, руський мір – це таке поняття дуже екзистенційне, яке дозволяє навіть на дуже віддалених територіях казати, що там Росія, бо там є представники російської менталітету.
Тобто, якщо вони сидітимуть у в'язниці, наприклад, в Гаазі, будуть розмовляти російською мовою, то це буде руський мір, і Гаага буде належати їм.
Ну, якщо вони, скажімо так, ще змусять Гаазький суд так само розмовляти російською, то так, це буде російський суд. Хоча сумніваємося, що це.
Історично населені українцями території Російської Федерації – це які території, з вашого погляду? Вони збігаються з тим, що згадано в указі президента Володимира Зеленського? Чи ширше?
Дивіться, нам потрібно розуміти насамперед одне, що українці розселялися дуже компактно і, скажімо так, логічно з приводу зі своїх споконвічних територій. І зараз, коли ми, скажімо, навіть загуглимо якусь етнічну карту України, то ми побачимо, що українці, ну, не є такими експансіоністами, як інші нації, і вони розселялися плюс-мінус, скажімо, в радіусі до 500 кілометрів від сучасних кордонів України, як на заході, так і на сході, і на півночі. Коли ми говоримо про цей указ і інтерпретацію взагалі питання української етнічної карти, то маємо розуміти наступне, що в плані Росії, так, ми повинні розуміти, що це є Курська область, це є Ростов, це є так званий Кубань, яку ми вважаємо таки загальна етнографічна територія. Так само ми повинні розуміти, що це Стародубщина. І крім всього іншого, ми так само повинні розуміти, що це частина Білорусі, зокрема Берестейщина, теж українські землі. Ну і не варто забувати про західні наші землі, це є територія Закерзоння, Надсяння, Перемищина, які зараз знаходяться в складі Польщі. Ну і, звичайно,
Йдемо на мінне поле. Це Пряшівщина, це в Румунії, Буковина.
так, Пряшівщина, так. Румунія – це є Буковина, це є Бесарабія в Молдові.
О, хтось почує і скаже, от дивіться.
Ні, ну це українські етнічні землі, це нічого такого немає в цьому крамольного, це є наша історична пам'ять. І разом з цим ми повинні знати, що є ще інші заселені українцями землі, це землі значно далі, які заселялися українцями в силу певних політичних, соціальних та економічних обставин. Мова насамперед йде про Далекий Схід, це є Зелений Клин, так званий, територія біля Владивостока, де українці після скасування панщини в Російській імперії і після початку реформи Столипіна почали колонізовувати ці землі, бо було дано такий клич, що, скажімо, ті люди, які мають бажання отримати певні якісь вигоди, чи землю отримати, чи якесь фінансове забезпечення, вони можуть сідати на ці так звані столипінські вагони, і тими вагонами їх залізницею Російська імперія завезе в цей далекий схід, який вони повинні.
Це по-доброму везли.
Так, по-доброму.
Один раз по-доброму.
Це було по-доброму на початку ХХ століття. Натомість всі інші речі, рази, ми повинні розуміти, що переселення українців, взагалі, як багатьох націй, відбувалося примусово. Насамперед, це мова йде про систему ГУЛАГу, яка була розгалужена по всій території Радянського Союзу і насамперед на території Сибіру, Далекого Сходу, Далекої Півночі, де, скажімо, дуже було багато корисних копалин, але умов для їхнього видобутку сприятливих не було. Тому для цього, щоб видобувати ці корисні копалини, які використовувала Росія і Радянський Союз для створення свого того статусу супердержави, використовували в'язнів, людей, які боролися проти радянської влади, які були так звані враги народу. І, власне, в системі ГУЛАГу ці корисні копалини добувалися. Це потім ми знаємо, що і були Норильськ, Кенгір і багато інших територій. З іншого боку, ми так само повинні розуміти, що зараз українців дуже багато так само живе і в Казахстані, бо здавна так само в Казахстан теж вважалася територія, яка важка для освоєння, і туди так само відсилали людей, які були незгідні з режимом. Ну і, звичайно, ще останній, напевно, такий елемент присутності українців – це економічний, це, скажімо, район сучасної Тюмені, який багатий на нафту і газ, де, скажімо, випускники львівських і франківських вузів і полтавських дуже активно добували там нафту і газ для Радянського Союзу, а згодом і для Росії. І в тому числі вони, напевно, що там і залишилися, і далі продовжують працювати на московського агресора.
У цьому указі сказано про те, що є певні завдання для кого? Для наших інституцій, для Ради національної безпеки і оборони, для Національної академії наук України, для Міністерства закордонних справ. Ну, такі просвітницькі речі робити для того, щоб світ знав, де землі у Російській Федерації історично населені українцями. А кажуть, що є і додатки, не опубліковані на сайті, більш такі предметні, практичні, які можуть мати, ну, не зовсім публічні цілі в процесі війни Росії з Україною?
Цей указ адресований для багатьох установ, то я думаю, що для кожної установи підготували певні додатки, скажімо так, інструктивного плану, в яких чіткіше розписано цілі, завдання і, скажімо, методи їхньої роботи для реалізації цього указу. В цілому, я думаю, що в нас дійсно є дуже багато інституцій, які здійснюють політику у сфері історичної пам'яті. Зокрема, мова йде про, напевно, що про Інститут національної пам'яті, про Академію наук, де є дуже багато інститутів, які займаються цими справами. Питання просто полягає в тому, що, як на мене, цей указ, він є більш популістичний. Ну, зрештою, як і вся наша влада сучасна. Це є популісти при владі, які тільки намагаються десь перевести увагу суспільства з одного питання на інше. В чому проблема є? Проблема є в тому, що дослідження проводилися як 10 років тому чи 20, так проводяться і зараз. Але питання в тому, що належного фінансування тих досліджень як не було, так і немає. Тому, можливо, замість того, щоб видавати певний указ, можливо, просто краще спрямувати певні кошти на реалізацію завдань, які представлені в цьому указі для конкретних установ. Бо, скажімо, ну, досі, як на мене, не підготовлена якась комплексна праця, популярна масова праця, яка би показала, хто такі українці і що таке Україна як держава для самих українців, так і для світової громадськості. Ці, скажімо, речі могла готувати Академія наук. Тобто такі комплексні видання, вони потрібні є. На жаль, фінансування для цього немає. Дослідження окремих тем так само не забезпечено. У нас фактично кожен вуз, який існує в Україні, це є окремий науковий центр. Однак, як ми бачимо, видаються наукові монографії, так, видаються якісь збірники статей, джерел і так далі. Але який тираж цих видань? І я просто був вражений, що, виявляється, в нас можна зробити книгу тиражем 20 або 50 примірників.
Таким накладом 20?
Тобто це соромно. Якщо чесно, це соромно. Це держава повинна фінансувати це все. Як мінімум, тираж 1000 примірників для того, щоб забезпечити найбільш важливі бібліотеки. Бо теми, вони передбачають певне дослідження, певне поглиблення. І для того, щоб мати доступ до певних видань, потрібно, щоб вони знаходились в бібліотеках. Цього немає. Добре, що зараз, скажімо, є можливість розміщувати в інтернеті, так? Тобто це є такі, скажімо, технології дозволили нам це як трошки уникнути. Але тим не менше, книжкове видання – це є все-таки якийсь рівень і це якесь представлення. Зараз ми бачимо ситуацію, коли, скажімо, книжкові видання взагалі згасають. Зараз видавництва книжок не друкують майже. Вони друкують рекламну продукцію, наклейки, акцизні марки. Ось на що вони перепрофілювалися. В цьому є проблема, це є криза. І зараз, коли видається такий указ, то, скажімо, ми паралельно дивлячись з тим, що відбувається у нас в Україні, от у нас був нещодавно День Соборності, відзначали 105-ту річницю.
Ну, це якраз указ в День Соборності з'явився.
Так, але 105-та річниця і яким чином вона відзначена на загальному національному рівні? Абсолютно ніяк. Рекорди встановлюємо. Це добра річ, але це не те, що потрібно. Коли ми говоримо про те, що Україна соборна, то зараз ми бачимо, в чому вона соборна. Вона соборна в корупції. Україна потонула в корупції. Корупціонери, як у Львові, Львівський арсенал, останній, так?
Це лише назва Львівський арсенал, а фірма київська взагалі, то засновник.
Це так, я розумію, так, але тим не менше, зрозуміло, так.
Але взяли назву Львівський, вони люблять.
І з іншого боку, так само харківські. Розумієте, от в тому плані так, Україна соборна, всі корупціонери вони соборні, у них взаємозв'язаний такий режим, де вони намагаються якомога більше обікрасти Україну.
Але соборність ще в тому, що є 2000 кілометрів фронту, який тримають військово.
Так, от тут, власне, питання інше. Можливо, би варто було звернути увагу на ті питання, ті потреби, які є дійсно на фронті. Бо на фронті, якщо чесно, там ситуація дуже зараз виглядає критично. Просто цього, ну, скажімо, є певне інформаційне блокування, і щоб суспільство не знало певних речей. Але дійсно там ситуація критична. Немає належного постачання, немає належного забезпечення. І за 2 роки війни Франція тільки буквально на днях оголосила, що вона буде певну кількість снарядів щомісяця постачати Україні. А до цього що було? Чим воювали наші захисники?
Ну, ми у своїй програмі військову тему не зможемо глибоко з зрозумілих речей, тому що не володіємо ми цією інформацією.
Звичайно. В контексті історичних нюансів, так.
Ми знаємо лише те, що в публічному просторі, які насправді ведуться перемовини, які домовленості, це, можливо, будуть знати історики, і ви будете знати трошки згодом. Я в такий спосіб втішаю себе, бо я впевнений в тому, що так чи інакше, але світова правда повинна протистояти російській брехні, московській брехні, і вона має зрозуміти, коли вже крапка. Але повертаючись до цього указу президента про історично населені землі РФ українцями, чи не запізно взагалі апелювати зараз до українців Російської Федерації? Вони під час війни, та власне й до війни, там фактично все українське винищувалося, жахливо винищувалося. Від бібліотек до культурних осередків, жодної школи. Ми можемо говорити про присутність українства в Російській Федерації зараз?
Ми можемо говорити, що цей указ, можливо, є таким кроком на перспективу, можливо, на далеку перспективу. Суть полягає в чому? Що кожна держава, вона має певну, скажімо, політику, яка стосується свого народу, своєї етнічної групи. І ця політика передбачає дуже тісний зв'язок з діаспорою. На жаль, в Україні так склалося, що, по-перше, діаспора сприймалася в нас, в основному це є Канада, США, як джерело певного прибутку.
З іншого, так.
Бо вони мали долари.
Ну, вони мали завдання – боротьба за незалежну Україну за кордоном, що вони успішно робили. Але проблема полягала в наступному, що покоління змінювалося, люди вмирали. І ці покоління, які зараз, скажімо, є в США, в Канаді, вони в переважній більшості вже відійшли від тих питань допомоги Україні в тому розумінні, яке було, скажімо, до цього, боротьби, власне, за українську державу. Дуже багато з'явилося нових поколінь українців, які виїхали, втекли, в тому числі й після повномасштабного вторгнення.
Та уже не ті хвилі.
І зараз там виникає проблема, що, скажімо, формується два середовища української діаспори. Україномовне і яка різниця? І це є велика проблема, бо, скажімо, корінні люди, які там мешкають, канадці чи американці, вони ставлять питання: слухайте, а для чого ви це все робите? Тобто, якщо ви розмовляєте російською, то чого ви сюди приїхали? Вам, може, трошки східніше потрібно було їхати? Є в цьому проблема. І тут, власне, є гостра необхідність в системній державній політиці щодо світового українства. Коли ми говоримо про Західну Європу і США, Австралію, Канаду, Аргентину, тобто цивілізовані країни, ми розуміємо, що там все буде нормально. Ми трошки налагодимо цю систему, вони підтягнуться зі свого боку, і все рівно підтримка буде, вони і так надають цю підтримку, підтримка буде, і дуже, скажімо, успішний результат ми будемо отримувати. Натомість, коли ми говоримо про східну нашу діаспору, зокрема, мова йде насамперед про російську діаспору, яка є, до слова, однією з найбільших українських діаспор у світі, то ми повинні розуміти, що, як і вся Україна, ця діаспора піддавалася системній політиці русифікації. Путін, коли, скажімо, робив звернення, які стосувалися певних гуманітарних питань цих, він завжди казав: я там татарин, я чукча, я узбек, але ми всі русські. От концепція була в тому, щоб не дати тим всім етнічним громадам статус руського. І коли, скажімо, за час Радянського Союзу, за час вже Російської Федерації, цим людям з українськими прізвищами кожного разу толкмачували, що вони русські, закривали їхні школи, бібліотеки. Ну, звичайно, що вони ставали тими русскими. Ви подивіться зараз, якщо взяти, скажімо, представників політичного керівництва в Росії, скільки там є українців, вихідців з України, навіть не те, що українців, а вихідців саме з України. Черкащина, Вінниччина, оцей козак, здається, він з Вінниччини, навіть його якийсь заступник.
Чи з Кіровоградщини Дмитро Козак.
Так.
Та, давній друг прокурорський.
Тобто, ви розумієте, тут ситуація така, що вони повністю асимілювалися. І є проблема, що робити далі. Скажімо, у 2007-2012 роках ми активно проводили таку роботу, ми закупляли книги в Україні і відправляли їх в Московську бібліотеку української книги. Тобто це було середовище українців, які себе ідентифікували, власне, як українцями, вони активно співпрацювали з нашим посольством, і вони мали там свою бібліотеку. Це була, напевно, що одна з найкращих бібліотек україністики в світі.
Бо там намагалися все найкраще зібрати і туди відправити. Коли розпочалися ще з 2014 року ці збройні агресії з боку Росії, систематично почало це все закриватися. В кінці цю бібліотеку закрили, всіх розігнали, книги знищили,
Ви думаєте, що ця бібліотека знищена?
знищено. Тобто в них політика така. Ви ж бачите, коли приходить руський мір з руськими солдатами, що вони роблять? Вони заходять в школу, заходять в бібліотеку і починають витягувати ті книжки Шевченка, не якісь там книжки там Бандери чи Донцова, які там, скажімо, на їхню думку, носять якісь там серйозне ідеологічне навантаження. Звичайно, поезія, україномовна. І викидають, і палять, і розстрілюють. Це така в них політика. І коли ми зараз говоримо, що видано цей указ, ну так, добре, що видали цей указ. Але це указ на перспективу, яка передбачає чітке, по-перше, фінансування цього напрямку, який буде дозволяти проводити політику, просвітницьку політику для всіх українців за кордоном і казати їм, щоб вони поверталися до свого етнічного коріння. А з іншого боку, це є політика зовнішньої інтеграції, коли українська держава говорить цілому світу, що Україна – це є країна, яка має дуже багато представників за межами України. Ми знаємо всі про єврейську діаспору, громаду, про вірменську діаспору. Вони дуже впливові. Вони, фактично колосально впливають на політики тих країн, в яких вони живуть. Українська громада, скажімо, в певних країнах, чи в Канаді, чи в Австралії, чи в США, теж має такий колосальний вплив, чи в Британії, і вони намагаються впливати. Але, на жаль, такої громади в Росії ми не бачимо, бо виявилося, що ті українці, які живуть в Росії, і зараз, скажімо, навіть по ситуації, яка ми бачимо на фронті, що ми не зустрічаємо випадків саботажу, диверсій саме з боку, власне, українського населення, про яке говориться в указі, що воно там живе. Тобто це би мали бути масові блокування, як мінімум постачання для російських військ. Цього немає. Чому? Бо людей залякали, людей винищили, людей асимілювали. Тому зараз головне завдання – це якось пробудити їх. Але ми не можемо пробудити, якщо ми не можемо визволити тих наших територій, які в нас вже були. Тут питання наступне: що ви хочете зробити там, за межами наших територій, якщо ви не можете дійти до цього кордону? У нас зараз ситуація критична, яка передбачає насамперед визволення тих територій, які в нас були. Це найголовніше.
Чи є, на вашу думку, якась пряма або віддалена паралель між цим указом і тими заявами, які роблять праві політики в Угорщині, в Румунії, про те, що вони мають свої етнічні землі в Україні? Ну,
Я думаю, що це таке вітання з Кремля. Вони, як завжди, мають дуже розгалужену мережу своїх агентів, і вони, скажімо, тими заявами, які прозвучали з угорського боку про Закарпаття, що вони, якщо Україна втратить свою незалежність, готові забрати Закарпаття. Просто дав такий сигнал нашій владі, що ви розумієте одне, що якщо ви зараз програєте, вас просто-напросто, як то кажуть, розберуть по шматках. Щось перепаде Угорщині, щось Польщі, щось Румунії, ну і, звичайно, що Росії. Тобто це був такий посил прямий. В плані інтерпретації з українського боку цієї ситуації, ми завжди розуміли, що є певні сили, які ставлять територіальні претензії до української держави. Сучасний розклад сил, скажімо так, не дозволяє реалізувати на практиці певні концепції тих політичних діячів. Однак ми повинні розуміти, що так чи інакше претензії є, і першочергове завдання, яке зараз перед нами стоїть, це зберегти українську державність. Це головне, що має бути. До речі, ще при слові хочу згадати про людину, яка, напевно, що розробила оцю мапу українських етнічних земель і взагалі розробила саму концепцію українського етнонаселення відповідно до географічних підходів. Це є Степан Рудницький, який одним з перших започаткував цю систему української етнічної території, який започаткував систему поділу, скажімо, Європи на Європу, власне, і Азію. І цей поділ десь йшов по території України, він його так провів трошки там по Уральських горах, але цей загальноприйнятий вже зараз принцип активно використовується. І, власне, він говорив одне, що реалізація можливостей і взагалі виживання українського народу, українського етносу, української нації як такої є можливим лише за одних обставин. За обставин, що Україна буде мати свою державність, яка буде захищати ці цінності, принципи і засади української етнічної території. Інших варіантів немає. Ніхто за нас, ні поляки, ні австріяки, ні американці, ні росіяни не будуть захищати українських етнічних інтересів. Тільки українська держава, яка здатна забезпечити і боротися за свою незалежність, зуміє це відстояти.
Кордони, які склалися після Другої світової війни, тривалий час були недоторканними. Так, і Хельсінські угоди їх закріпили. Потім пішли процеси зміни. Це скринька Пандори, чорний ящик, який може вибухнути, ну, жахливим таким приводом для непередбачуваних воєнних дій.
Важко про це навіть і страшно поміркувати, адже практично кожна країна-сусід має та якісь свої прямі або опосередковані претензії до іншого.
Я би тут боявся дещо іншого. В світовій історії був такий феномен, як переселення народів. Це набагато більш такий, скажімо, небезпечніший катаклізм соціально-історичний, ніж от якісь певні територіальні претензії. В чому він полягає? Він полягає в тому, що велика маса багатоетнічних соціальних груп, ну, скажімо, зосереджується на певній території. В даному випадку, коли ми говоримо про сучасну ситуацію, ну, колись були варвари, зараз там, скажімо, трудові мігранти, біженці і так далі.
Це так, як варвари, барбари йшли. Ну, вони були нормальними, з них зробили варварів страшними, та?
Так. Зараз ми бачимо ситуацію, що, скажімо, Німеччина, ну, не знаю, може на відсотків 30, а може і на 40% складається з представників турецького населення, які себе чітко ідентифікують як турки, власне. Вони кажуть, що вони німці, вони знають німецьку мову.
Офіційно ніби 6 мільйонів.
Але тим не менше вони є. Додати ще тих всіх мігрантів, там, сирійців і так далі, які останнім часом туди прийшли, які ще не адаптувалися, бо турки, вони ж в основному з 70-х років там опинилися, і вони вже асимілювалися до цієї системи. Натомість цього нема. І так само ми говоримо Франція, Британія, і ця вся маса людей, яка постійно от рухається. Це дуже, ну, серйозний такий соціальний небезпечний момент, який, напевно, що буде останнім часом найбільш таким критичним фактором для розвитку.
Ну, на цю тему уже в наступних наших зустрічах. Дякуємо, що дивилися і слухали історика Романа Грицьківа. На все добре.